Поповнення фігурок Funko Pop на моїх книжкових полицях. Загалом у мене близько 60 Funko, і частина з них, власне, саме з сайту Kiddisvit, оскільки це офіційний представник в Україні. Завжди оригінал. Давайте дивитися, що урвала. У мене нарешті появилася Wednesday. Я давно її хотіла, і саме Wednesday є в двох варіантах. Вона ще є в сукні, та, яка танцює. Але я вибрала класику. Wednesday Адамс. До речі, це перша фігурка саме на такій підставці. Також на моїх полицях оселиться Віллі Вонка з нової колекції. Фігурка також має підставку. До речі, думала раніше, що лише жіночі персонажі мають підставочки, але ні, як бачимо. Дуже мені подобається його капелюх, він неначе шоколаду. Деталізація прекрасна. Хто тут любить Тімоті Шаламе? Перекличка в коментарях. І остання фігурка – це подарунок для моєї подруги. І коли я її обирала, я була переконана, що це саме те, що треба, але зараз я маю сумніви. Це з аніме, там, де є Годжо Сатору. Виглядає красиво. Деталізація крута. Ці фігурки та багато інших знайдете на сайті Kiddisvit в офіційного дистриб'ютора Funko в Україні.